У цьому відео я хочу розказати, з якою проблемою стикнулися наші клієнти, звернулися до нас, бо самостійно не могли вирішити проблему. Це Львів, вулиця Малоголосківська, 8. В цьому будинку насправді є дуже багато проблем з вікнами від забудовника. Якщо ось так прикласти руку, то тут відчувається протяг просто шалений. Ми можемо перевіряти, притискаємо через один контур ущільнювача, ось так. І що ми бачимо? Тобто він ось входить. І можна, Сашко, ось так трохи зроби, бачите? Тобто шпарина просто жорстка, дуже жорстка. Ось так робимо, притискаємо, але ніякого зусилля не потрібно докладати, щоб витягнути. Ну і по периметру також воно тут протягує, але саме більша велика проблема там. Чому вона утворюється, як ми вирішуємо? Регулюванням це неможливо ніяк вирішити. Чому? Тому що проблема від забудовника, що створку зробили менше, ніж раму. Дивіться, ми робимо олівцем ось так і ось так. Якщо відкриємо двері, то що ми можемо побачити? Що відстань навіть немає, може 3 мм. І тут максимум 3 мм. Тобто, коли створка не перекриває раму на потрібні 8 мм, то як би не регулювали, як би не міняли ущільнювач, це не допоможе. Як це можна вирішити, щоб не робити перемонтаж? Маємо один спосіб, потім у наступному відео ми покажемо суть цього способу. Ми виймаємо склопакети, трохи розсуваємо, бо тут є імпост. Якщо б імпосту не було, було б набагато легше вирішити проблему. В цій квартирі є 5 дверей. Оці двері вже минулого разу ми зробили. Власниця дуже задоволена була результатом. Я покажу, що ми зробили. Ми замінили ущільнювач, повністю витягнули фурнітуру і повністю її змастили, перемастили. Налаштування фурнітури навіть не на середньому, а трохи навіть зменшений притиск на більшості ЦАП ми зробили. І дивіться, так само через один, тобто не аж ось так папір ми витягаємо, а через один контур. І потім притискаємо. Тобто не потрібно, до речі, за рахунок того, що ми таким чином змастили фурнітуру, прикладати, докладати надзусиль. І що ми робимо? Тобто аркуш паперу тримається ідеально, тобто його не витягнеш. І так само по стороні, де завіси, зараз я покажу, через один контур. Тобто тримається ідеально. Підсумовуємо. Насправді вікна від забудовника у Львові – це дуже серйозні проблеми можуть бути, але в більшості випадків, навіть коли вже ремонт зробили люди і вже якось переробляти, міняти вікна не варіант. І тому ми вирішуємо ці проблеми.
Так що, ну, ви отримуєте результат, який вас задовільнить, і не потрібно буде міняти на нові вікна. Зазвичай ці проблеми не вирішуються просто звичайним регулюванням, там додав ключиком, взяв трохи щільніше, як кажуть, переведіть мені вікна чи двері на зимовий режим, і цього достатньо. Ні, насправді недостатньо. То тут був потрібен комплекс: і заміна ущільнювача, і переборка, чистка фурнітури, потім вирівнювання діагоналі, бо вони перекошені, тут цілий букет був. Таким чином, якщо у вас є проблеми з вікнами, дверима, то ви можете, якщо у вас щось не виходить, звертайтеся до сервісу Enfield Windows. Ми з задоволенням допоможемо вам в вирішенні цих проблем.